Медитація. Що ж таке медитація? Насправді все дуже просто. Медитація – це вправи для мозку. Не треба забувати і нехтувати тим, що мозок – це такий самий м'яз, як і будь-який м'яз в вашому організмі. І ви можете сприяти його покращеному стану, тонусу і взагалі займатися з ними. Будь-які вправи для вашого мозку створюють нові нейронні зв'язки в ньому, а значить роблять ваш інтелект складніше і, в принципі, підтверджують еволюцію людини. Медитація – це коли вам не вистачає простору в голові, і ви розумієте, що в цьому будинку треба прибрати, замовити клінінг. Для цього є медитація. Вона допомагає щось більше чисто і прозоро зрозуміти, побачити. Та й взагалі, коли ви почнете медитувати, ви зустрінетесь з тим, що це не так і просто уявити щось або сфокусуватися на чомусь. М-м. Мозок складний, і він багато чого робить навіть без нашого з вами втручання свідомого. Тому вчимось їм керувати. Прийміть будь-яке комфортне положення для того, аби ми розпочали з вами медитацію. Ви можете сісти, як я, наприклад, опертися спинкою, якщо вам хочеться не відповідати в якийсь момент за рівність вашого хребта, просто зануритись. Можете лягти, можете взагалі прийняти будь-яке комфортне для вас положення. Прикриваємо очі і намагаємося розслабитися. Сьогоднішня медитація називається «Три кола уваги». Розпочнімо її. В розслабленому стані ви починаєте відслідковувати кожен м'яз, кожен шматочок вашої конструкції. Дайте собі час, аби розслабитись. Додайте до уваги своє дихання, почніть його помічати і разом із ним занурюватися у розслаблений стан вашого біоробота. Вдих, видих, вдих, видих.
Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Розпочнімо нашу медитацію з першого кола уваги. Це я, ти. Як я себе відчуваю? Спробуйте зосередити увагу на своєму стані, емоційному, фізичному, без оцінки, тільки відчуття. Спробуйте зробити скріншот. Я звертаюся в цьому першому колі уваги до себе через я або через ти, якщо поки я відчуваю простір між тим, хто я є всередині. Чи відчуваєте себе комфортно і розслаблено? Вдих, видих. Після цього ми м'яко, плавно переходимо на друге коло уваги. Це те, що зовні вас знаходиться. Простір, у якому ви перебуваєте, навколишнє середовище, близьке коло, кімната або простір, в якому ви зараз. Що ви відчуваєте в цьому колі? Люди, можливо, які вас оточують, речі. Спробуйте згадати без відкривання очей, де що приблизно знаходиться в цьому просторі, в якому ви розпочали цю медитацію. Вдих, видих, вдих, видих. Що вас оточує? І що ви відчуваєте в цей момент? Чи не загубили ви перше коло уваги?
Чи не відволіклися ваші думки? Повертайте себе до себе всередині і до зовнішнього другого кола. Бо ми виходимо за його межі і опиняємося в третьому колі уваги. Це щось ззовні, це щось за межами простору, в якому ви перебуваєте. Це вулиця, машини, люди, місто, будівля, в якій ви перебуваєте. Спробуйте уявити навколишнє це середовище навколо себе. Які люди ходять по тих вулицях? Що вас оточує в третьому колі? Які машини проїжджають? Яких кольорів це навколишнє середовище? Що перед вашими очима? Вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте згадати, як ви прийшли в це приміщення, або, можливо, ви на природі. Як ви опинилися там? Чому? Чи комфортно ви себе відчуваєте? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте знову відчути, повернутися в перше коло уваги. Сконцентруйте увагу на своєму тілі, на кожному пальчику.
На кожному м'язі. Зробіть глибокий вдих, видих. Поверніться у своїй фантазії знову до другого, третє, знову з третього, друге, перше. Відчуйте себе, відчуйте себе частинкою цього простору і всесвіту. Після медитації спробуйте різко не йти по якихось справах, не бігати, не вмикати телефон. Ще трошки посмакуйте цим спокоєм. Намасте.